Всім привіт! У даному відео ви дізнаєтеся, що вивчають учні на уроках алгебри у 7 класі. Спочатку починають із вивчення числових виразів, які утворюються із чисел за допомогою знаків, дій та дужок. У даному прикладі відповідь 27 є значенням виразу. У такому прикладі вираз не має змісту чи смислу, бо ми намагалися поділити на 0, а цього робити не можна. Потім учні переходять на буквені вирази зі змінними. Наприклад, ми маємо прямокутник, у якому довжина дорівнює 10, а ширина дорівнює b. B – це змінна, і площа прямокутника буде змінюватися в залежності від того, яке число ми підставимо у змінну. Тобто після підстановки буквений вираз перетворюється у числовий. Потім переходимо на раціональні вирази. Раціональний вираз може містити дії додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. Цілий раціональний вираз не містить ділення на вираз зі змінною, а дробовий раціональний вираз містить ділення на вираз зі змінною. Вирази зі змінними використовуються для запису формул. Існують також тотожно рівні вирази, які будуть рівними при будь-яких значеннях змінних. Даний вираз не є тотожно рівним. Коли нам потрібно довести тотожність, то нам потрібно довести рівність. Потім учні переходять до вивчення степеня. Це добуток кількох однакових множників. Число 4 – це основа степеня, а 6 – це показник степеня. Можна сказати, що число 4096 – це шостий степінь числа 4. Піднести до степеня – це значить обчислити значення степеня. А в другому степені – це квадрат числа, а а у третьому степені – це куб числа. Ми маємо основну властивість степеня. Якщо основи при діленні чи множенні однакові, то показники ми додаємо чи віднімаємо. Також є правило піднесення степеня до степеня. У такому випадку ми їх просто перемножуємо. Також маємо і інші варіанти. Ось приклади розв'язання. Щоб розглянути, поставте відео на паузу. Потім учні починають вивчати, що таке одночлен. Це число, змінна, її степінь чи добуток. Такий вираз вже не є одночленом, бо тут є процес додавання декількох членів. У цьому прикладі ми звели одночлен до стандартного вигляду. До стандартного вигляду можна звести будь-який одночлен. Також вивчається степень одночлена. Щоб розглянути, поставте відео на паузу. Одночлени можна перемножити, його можна піднести до степеня, а у такому варіанті ми його подали у вигляді квадрата одночлена стандартного вигляду. Потім учні переходять до вивчення, що таке многочлен. Це сума одночленів, це двочлен, а це тричлен. Також зводять подібні члени многочлена, тобто зводять його до стандартного вигляду. Степенем многочлена є найбільший із степенів його одночленів. У даному прикладі ми маємо многочлен шостого степеня, а це многочлен першого степеня. Будь-який многочлен є цілим виразом.
Але не кожний цілий вираз є многочленом. Дані вирази не є многочленами, бо вони не є сумою одночленів. Сума одночленів є многочленом і різниця, до речі, також. Одночлен можна помножити на многочлен. Його можна розкласти на множники чи винести спільне за дужки. Спосіб групування – це інший спосіб розкласти многочлен на множники. Також можна множити многочлен на многочлен. Таким чином ми отримаємо формулу квадрата суми та квадрата різниці. Також маємо формулу скороченого множення різниці квадратів. Є ще формула суми кубів та формула різниці кубів. Це все є формулами скороченого множення. Їх часто використовують для спрощення алгебраїчних виразів і розв'язання рівнянь. Ці формули потрібно знати та вміти використовувати на уроці. Потім учні починають вивчати функції. Для прикладу візьмемо квадрат зі стороною а. Периметр квадрата буде дорівнювати 4 помножити на а. У ній є залежна та незалежна змінна. Значення функції – це значення залежної змінної. Область визначення функції – це значення усіх можливих аргументів. Область значень функції – це усі значення, яких набуває залежна змінна. Функцію можна задати формулою. Наприклад, тут областю визначення будуть всі числа, окрім двійки, бо якщо підставити 2, то у знаменнику вийде 0, а на 0 ділити не можна. Існує табличний спосіб задання функції. Також існує описове або словесне задання функції. Графік функції – це фігура, яка складається з усіх точок координатної площини, ікси яких дорівнюють значенням аргументу, а ігреки – значенням функції. Наприклад, ми маємо функцію y дорівнює x квадрат мінус 1. Робимо табличку і підставляємо в неї найзручніші значення х. Потім обраховуємо, чому буде дорівнювати у ній y, і ставимо ці точки на графіку. З'єднуємо точки і маємо графік функції. 0 функції – це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює 0. Іншими словами, це ікси графіка, при яких y дорівнює 0. У даному випадку нулями функції є одиниця і мінус одиниця. Це є графічний спосіб задання функції. Щоб фігура на координатній площині була функцією, необхідно, щоб перпендикуляр до вісі абсцис перетинав її тільки в одній точці. На даному малюнку це не є графіком жодної функції. Учні вивчають лінійну функцію, де x – це залежна змінна, а k і l – це деякі числа, тобто коефіцієнти лінійної функції. X і y складаються з усіх чисел. Графіком будь-якої лінійної функції є пряма, отже достатньо знати тільки дві точки, щоб побудувати пряму. Пряма вигляду y дорівнює L є паралельною осі іксів. Функція y дорівнює kx – це пряма пропорційність і проходить через початок координат.
Потім учні переходять до вивчення рівнянь. Рівняння – це рівність, що містить змінну. Ми маємо ліву частину рівняння та праву частину. Корінь рівняння – це його розв'язок, тобто число, яке задовольняє рівняння. Рівняння можуть мати різну кількість розв'язків. Дане рівняння має лише один корінь, і це число 4. Щоб розв'язати рівняння, потрібно знайти всі його корені або довести, що коренів немає. Рівносильні рівняння мають одні і ті самі корені. Якщо обидва рівняння не мають коренів, то вони також рівносильні. Потім ми переходимо до рівняння із двома змінними. Графік рівняння з двома змінними – це фігура, що складається з усіх точок координатної площини, координати яких є розв'язком цього рівняння. Наприклад, нам потрібно побудувати графік лінійного рівняння із двома змінними. Ми виражаємо, чому дорівнює значення y із цього рівняння. Потім у табличку підставляємо випадкові ікси, але такі, щоб їх було легко намалювати на графіку, і обраховуємо, чому дорівнює y для кожного ікса. Потім ставимо ці точки і проводимо через них пряму. Також існують системи лінійних рівнянь. Це набір двох або більше лінійних рівнянь, які розглядаються разом. Її можна розв'язати арифметичним способом, тобто по діях, за допомогою методу підстановки. Вибираємо одне з рівнянь і виражаємо одну змінну через іншу. Наприклад, з першого рівняння виразимо y, підставимо його в друге рівняння і розв'яжемо його. Знайдене значення x підставимо в вираз для y та знаходимо його. Також є метод додавання або виключення. Множимо перше рівняння на 2, щоб коефіцієнти при y в обох рівняннях стали протилежними. І додаємо ці два рівняння. Знайдене значення x підставимо в одне з початкових рівнянь, наприклад, в перше, і отримаємо, чому дорівнює y. Також можна розв'язати геометричним способом. Ми намалюємо ці два графіка і де вони перетнуться, там і буде розв'язок. Але це не завжди точний результат, і тому геометричний спосіб використовують рідко. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.